На Житомирщині судитимуть двох депутатів та посадовця апарату сільради, викритих ес бе у на закупівлях генераторів із подвійною накруткою. На Житомирщині скеровано до суду обвинувальний акт щодо депутата, колишнього виконуючого обов'язки сільського голови, депутатки та посадовця апарату сільради, викритих Службою безпеки на організації мільйонної схеми розтрати коштів громади під час закупівель джерел резервного живлення. За даними слідства, загалом на цій схемі спільники збагатилися майже на два мільйони гривень. Про викриття оборудки із грошима територіальної громади Житомирського району правоохоронці повідомляли у травні. Тоді ж на підставі зібраних доказів було оголошено підозру виконуючого обов'язки сільського голови. Згодом підозру отримала його колега по депутатському цеху, чинна адвокатка. Нагадаємо, що організатором оборудки є виконуючий обов'язки сільського голови, нині вже відсторонений від займаної посади. У листопаді-грудні дві тисячі двадцять другого року посадовець уклав два прямі договори з місцевими підприємцями. У листопаді-грудні дві тисячі двадцять другого року посадовець уклав два прямі договори із місцевими підприємцями. Одне з них належить депутатці цієї ж сільради про закупівлю одинадцяти генераторів. Сумарна вартість обох угод майже чотири і шість мільйони гривень. Дизельна електрогенераторна установка була оплачена через декілька днів після підписання договору із півмільйонною переплатою. десять генераторів за удвічі завищеними порівняно із середньоринковими цінами були профінансовані територіальною громадою у повному обсязі у день підписання угоди. Хоча фактично надійшли лише через декілька місяців. На цій закупівлі спільники відмили ще півтора мільйони гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Дії організатора схеми остаточно кваліфіковано як розтрата за заволодіння бюджетними коштами шляхом зловживання службовим становищем, вчинене в умовах воєнного стану, повторно за попередньою змовою групою осіб у великому та особливо великому розмірі, тобто за частиною четвертою і п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Діюча депутатка сільської ради, постачальниця генераторів, обвинувачується у заволодінні бюджетними коштами в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи осіб в особливо великому розмірі, службовому підробленні та подальшій легалізації незаконно отриманих грошей. Частина п'ята стаття сто дев'яносто перша, частина перша стаття триста шістдесят шоста, частина перша стаття двісті дев'ята Кримінального кодексу України, а службове підроблення частина перша статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України інкримінується ще одному чиновнику апарату сільради, провідному спеціалісту відділу Ж К Г який у грудні дві тисячі двадцять другого своїм підписом підтвердив отримання на баланс громади джерел живлення. Максимальне покарання передбачене санкціями статей дванадцять років позбавлення волі. Для забезпечення реального відшкодування завданих обвинувачених збитків бюджету громади накладено арешт на їхнє рухоме та нерухоме майно. Документування схеми здійснили оперативники С Б У в Житомирській області спільно зі слідчими Г У Н П у регіоні за процесуального керівництва обласної прокуратури.